Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам намалювати метеликів. Дивіться, сьогодні пропоную намалювати ось таких метеликів. Скільки у мене метеликів? Так, їх багато. Два. Один, два. Якого вони кольору? Так, жовтого. Подивіться, жовті крила, так? А тулуб якого кольору? А тулуб червоного кольору, ось подивіться. Та є ще що? Вусики. Також у нас є трава. Вона яка? Вона зелена. Якого вона розміру? Різного розміру. Подивіться, є, є низька, а є висока. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, фарби жовта, червона, зелена, пензлик, губка для миття посуду, резинка, водичка та серветка. Спочатку ми з вами намалюємо галявину. Беремо пензлик, занурюємо у водичку, потім у зелену фарбу. Занурюємо пензлик, тримаємо ось так, трьома пальчиками. І робимо ось таку травичку. Проводимо рівнесенькі лінії. Вона може бути різного розміру, різна за висотою. Проводимо знизу вгору, ось так. Ось так. Травичка різна за розміром. Ще трішки набираємо водички та фарби. Та ось так робимо травичку. Так, ось так робимо травичку. Малюємо різні за висотою. Ось так. Ось так. Тепер ми миємо пензлик. І тепер будемо малювати метеликів. Для цього ми беремо губку для миття посуду, ось така у мене, та резинку. І нам треба перев'язати губку посередині, щоб вийшов ось такий бантик. Подивіться, вам допоможуть зробити це дорослі. І тепер ми беремо жовту фарбу, набираємо та змащуємо нашу губку, ще трішки водички та фарби. Добре змащуємо жовтою фарбою.
Ось так, дивіться, одну сторону і іншу. Тепер перевертаємо і щільно добре притискаємо. Ось так. Притискаємо. І у нас виходить ось такий метелик. Подивіться. Давайте зробимо ще одного метелика, щоб одному метелику було не сумно. Ми ще набираємо фарби жовтої. Ось так. Змащуємо водички. Ось так. Дивіться. Добре, добре. І ще одного метелика робимо. Притискаємо щільно до аркуша паперу. Ось такий метелик у нас виходить. Але метеликам чогось бракує. Давайте домалюємо метеликам вусики. Вони будуть у нас червоного кольору. Домальовуємо тулуб та вусики. Ось так. І ще раз домальовуємо тулуб та вусики. Подивіться. Метелики можуть бути різного кольору. Тож малюйте, а я буду чекати на ваші роботи.